Всім привіт, дорогі друзі, це Sasha Darnitskii, це літній Львів. Сьогодні з Валею ми катаємось. Поки що в центрі це Порохова вежа в центрі Львова. І будемо їхати подалі все-таки від центру до підніжжя Високого замку. Там є де проїхатись, показати місцевість. І далі до Кайзервальду. І це місцевість ще називається парк Знесіння. Побачимо, що цікаве нас чекає. Їдемо на велосипедах. Я от їду на своєму, ще не зняв тест двопідвісі такому робочому найнері. От, а Валі кросовий велосипед на двадцять восьмих колесах. Дорогі глядачі, оце у Львові характерна особливість бруківка. Її ну надто багато, вона часто дуже нерівна. В цьому місці під високим замком в великій ступені вона нерівна і нерівна просто як ніде у Львові. І це дуже важко на велосипеді долати, навіть на двопідвісі некомфортно кататися, не говорю вже про хардтейли або велосипеди, які взагалі з ригідними вилками, це просто жах. Тому, коли у Львові будете їздити, то готуйтеся і до такого, незважаючи на те, що тут є досить багато і велодоріжок, і ґрунтовок, але бруківка — це просто така фішка, і для велосипедистів, прямо скажу, це неприємно. Ось такий, зацініть, краєвид хороший на центр Львова, вежа ратуші і самий старий середньовічний Львів. А тут він гарно виглядає з цього ракурсу. Ось телевізійна вежа на Замковій горі. Високий замок ще називають Замкова гора, то вона висока сто дев'яносто два метри. І біля чотирьохсот метрів сама ця Замкова гора. Там стояв замок в середньовіччі, його побудував король Русі Лев Данилович, син Данила Галицького. Дорогі глядачі, тут є і ресторан на Високому замку. Хто бажає, можете завітати, зацінити.
На саму гору вхід через війну зараз, на жаль, заборонений, тому ми проїжджаємо тут у підніжжя вершини високого замку. І тут симпатичний парк з доріжками універсальними, і пішохідними, і велосипедними. Це все в одному місці, на всіх вистачає. Гарно тут прогулюватись. Трошки тут висота над містом, тому завжди такий прохолодний вітерець, комфортно і все в зелені. Ну, кайфова літня пора, дорогі глядачі. Ми проминули вже замкову гору, високий замок, і їдемо в парк Знесіння Кайзервальд, і по дорозі у нас буде ще такий собі притулок для тварин. Тут доглядають за тваринами. Тваринки різні, і савці, і птахи. Деякі з них, на жаль, потрапили сюди не від хорошого життя, а їх перемістили через бойові дії в Україні. І тут за ними доглядають. Будемо наближатись, дорогі глядачі. Ми вже на території цього притулку для тварин. Бачите, вольєри з лисичками, вони тут собі живуть. Їх немало, я вам так скажу. Ось вони тут граються, трохи лякаються, не бійтесь. Тут єнотики, дивіться, які гарні, дорогі глядачі. Дуже приємні тварини. Вони живуть тут дружно. Тут чорні ворони чи ворони.
Це ондатра доглядає за собою. Ну, тут також ось тут лисички такі. Колір специфічний, білий, сірий і чорний. Тут розмістились гуси. А далі вже лелеки, дорогі глядачі. Зона птахів, тут павич командує, найгарніший він самець. І фазан сидить собі. Сови в хаті сидять. Нічні хижаки, подивіться, які гарні птахи. Ціла сім'я. А це, мабуть, філін, більша сова. І сови нічні хижаки, в них дуже хороший зір, великі очі, і в них таке оперення, яке забезпечує їм безшумний проліт вночі на полюванні. Баран лежить? Ні, це не баран, а козел, я думаю. І свинка прямо ось тут. Король повітря. Подивіться, дорогі друзі, це орел Беркут. Коричневий такий величезний пазурі, такі страшні, великі. І дзьоб. Ось трошки позує так несміливо на камеру. Тут менш крупні хижаки, яструби. І менші хижаки, боривітер звичайний. Це, можна сказати, підвид сокола, дуже швидкісна птиця, одна із найшвидших взагалі живих істот на планеті Земля. Тут коні. Зайшли ми в стайні. О, тут поні. І ще поні ось. Привіт. Хороший поні. І це поні короткошерстий.
Пострижений.
А, підстригли його трохи. Це повнорозмірний кінь, на якому можна теоретично і верхи кататись. Кобила. Ось такі от в стайні тут коні і їхні підвиди. Ну, ми власники залізних коней. Тут хтось, мабуть, втік з вольєру. Дорогі друзі, це олень Бембі. Подивіться, як гарно виглядає.
Красива тварина, благородна така, з рогами. І привітна, це сарна. Хороше місце, дорогі глядачі, цей звіринець. Приємно бачити, що волонтери доглядають за тваринами. Єдиний мінус, який вам не передасться у влозі, це запах, який тут панує. Що ж зробиш, дикі тварини, відповідні є тут особливості. Зараз спробуємо ми піднятись на гору Лева, це ж Лиса гора. Тут у нас проміжна частина підйому, це не вершина гори, але вже краєвид відкривається захоплюючий. Тут все в цвітінні шипшини і акації. Там он північна частина Львова і далі горизонт вже зона заміська.
Яка буде третя гора в світі? Давай записувати.
Ось, дорогі друзі, піднялись ми на Лису гору у Львові. Вона все-таки понижче, ніж високий замок, на який заборонено заходити. Тут теж місце відоме для туристів і для місцевих. Тут хрест такий, бачите, знаходиться. І як на долоні майже весь Львів можна побачити, зняти панорами, відпочити тут, під сонечком позасмагати. Ну, все, що захочете, можете тут провести час. Спуск з Лисої гори, як правило, він важчий, ніж підйом. З Лисої гори спустились, рухаємося далі по парку Знесіння. Тут захоплююча природа і зараз доріжка, доріжка асфальтна. Добре їдеться на велосипеді, хороший накат.
Якраз в цьому лісі дуже хороша природа, захід сонця, співають пташки, тут бджола носить мед з акації. Запах такий, от, от тут я вже, дорогі глядачі, на відміну від звіринця, хотів би, щоб вам передався цей запах. Такий приємний запах природи, свіжий, солодкий запах акацієвого цвіту. Дорогі глядачі, на виїзді з парку Знесіння є озеро, воно менш купабельне, більше так для проведення часу на пікніках біля озера, ну і для риболовлі. Якраз тут закидують спінінг. Воно не зарядилося. Спустившись із Лисої гори, ми проїхали від, по парку Знесіння і від озера. І от ми зараз на місці, яке називається Баба Род. Це було давньоязичницьке капище, тепер тут універсальне місце для представників всіх релігій, хрест християнський також стоїть. Завершую влог, друзі. Отака цікава місцевість є у Львові і на околиці Львова. Подорожуйте, тут все достатньо близько і доступно для освоєння. До наступних влогів. Бережіть себе, Україна переможе. Всім здоров'я і пока.